Математика та орігамі. Орігамі – дивовижне мистецтво паперової пластики. Орігамі – це японське мистецтво складання паперу, утворене від японського ару – складати та камі – папір. Сьогодні безліч людей у всьому світі захоплюються мистецтвом орігамі. Паперові фігурки роблять і діти та дорослі, художники та конструктори. Його навіть викладають у школах, про нього пишуть книги та випускають журнали з цікавими статтями та описом різних моделей. Ми помітили, що, складаючи фігурки орігамі, стикаємося з математичними поняттями. А саме, техніка складання пов'язана з поліграфічним поняттям, як фальцювання. Нам стало цікаво, як пов'язані таємничі мистецтва складання фігурок з паперу орігамі і математика, що давно цікавить нас. Історія орігамі. Батьківщина орігамі – Японія. Мистецтво складання паперу зародилося в Японії багато століть тому. Фактично історія орігамі почалася в Китаї, коли китайському імператору доповіли про знаменне відкриття – було створено папір. Перші спроби скласти лист почалися в японських храмах та монастирях. У давнину орігамі мало релігійне призначення, ними прикрашали статую богині милосердя, щоб задобрити її та попросити заступництва. Поява перших фігурок відноситься до середньовіччя. Уміння складати з паперу вважалося однією з ознак гарної освіти та вишуканих манер. У ті часи папір був рідкісним і дорогим. Фігурки орігамі служили гербом та печаткою у деяких знатних сім'ях. Самураї мали амулети орігамі з паперу, з додаванням смужок кульової шкіри або волокон сушеного м'яса. Такі амулети повинні охороняти самурая і приносити йому перемогу. Пізніше мистецтвом складання з паперу почали займатися переважно жінки та діти. Воно стало частиною традицій та звичаїв, окрасою японського побуту, карнавальних ходів, народних свят. Крім того, дуже популярне було мистецтво складання листів. Особливо згорнуті послання були схожі на головоломку. Розгорнути їх міг лише посвячений. До кінця XIX століття позначення мистецтва складання вживалося слово ариката. Лише з 1880 року виникає термін орігамі, що став звичним. Слово це складалося з двох понять – кричи, що означає складаю, і камі – папір. У другій половині XIX століття орігамі перейшло межі Японії. У країнах Європи почали знайомитися з класичними фігурками, що виконуються в техніку орігамі. Бурхливий розвиток орігамі почався тільки після Другої світової війни. Головним чином завдяки зусиллям всесвітньо відомого майстра-оригаміста Акіри Йошизави. Саме він винайшов єдину універсальну систему знаків, за допомогою якої можна Записати схему складання будь-якої фігурки. Нове відродження орігамі так само тісно пов'язано зі страшною трагедією, що сталася 6 серпня 1945 року, коли люди вирішили випробувати атомну бомбу на людині, підписавши смертний вирок місту Хіросіма. Серед тих, хто не згорів живцем і був приречений на повільну і болісну смерть, була Садака Сасакі. Під час атомного бомбардування дівчинці було лише 2 роки. Саме тоді серед дітей, приречених на загибель, виникла ідея про вільного птаха, символ життя журавлика. Діти щиро вірили, що, змайструвавши з паперу 1000 журавликів, вони зціляться і залишаться живими. На згадку про жертв атомного бомбардування в Хіросімі заклали парк миру у травні 1958 року. Там було відкрито монумент, присвячений загиблим дітям. Рух «Тисяча журавликів» відродив інтерес до орігамі. По всьому світу почали видаватися барвисті книги, буклети, журнали, присвячені цьому мистецтву. Наразі центри орігамі відкриті у 26 державах планети. Орігамі розвивається у багатьох країнах, створено суспільства орігамістів – людей, у житті яких орігамі грає не останню роль. Щороку проводяться виставки, конференції, і все більше людей дізнаються про це чудове заняття. Кожна країна прийняла орігамі по-своєму, відповідно до своєї культури та традицій. Складаючи орігамі, люди часто запитують, чому квадрат і чому не можна різати. На сході до квадрата завжди ставилися з високою повагою. У стародавньому Китаї він символізував землю. Вважалося, що земля має форму квадрата, над яким нависав купол неба. Форму квадрата мають і всі народжені на сході гри – шахи, танграм. Квадрат – це мінімальний розмір кімнати. В японському будинку – 2 татамі. Усі іерогліфи можна вписати у квадрат. Досліджуючи можливості орігамі, сучасні майстри довели, що жодна форма не має таких можливостей для складання, як квадрат. Що ж до заборони розрізати, то вона прямо пов'язана з переконанням, що все у всесвіті пов'язано з усім. Усі форми перетікають одна в одну. Як у фігурці орігамі, квадрат відозмінюють і, відозмінюючись, дає життя новій формі. Розріз порушує єдине ціле. Етапи розвитку орігамі. Згодом орігамі, а цей термін виник ще з 1880 року, стає обов'язковим заняттям у багатьох японських сім'ях.
Мами навчали дочок складати паперові фігурки, а дівчинка, якщо вона хотіла стати гарною господинею, мала володіти цим мистецтвом достатньою мірою. Мистецтво орігамі багато століть існувало виключно як храмове надзвичайно регламентоване техніку виконання. Кількість фігурок була невелика, але прийоми роботи з папером, як і з матеріалом, на якому можна не лише малювати, а й особливим способом згортати, ретельно шліфувалися. Розквіт орігамі припадає на середину ХХ століття, коли робітник-металіст Акіра Йосідзава вирішив присвятити себе орігамі та його розвитку. Основна заслуга його у створенні абетки орігамі. Умовні позначення, символи, графічні знаки, придумано Акірою, дозволило зафіксувати на папері процес складання фігурок. Це дало можливість орігамі стати універсальною міжнародною мовою. У 40-х роках ХХ століття в Америці та Європі з'явилося безліч ентузіастів, для яких давнє японське заняття стає способом реалізації власних творчих здібностей. Створюються перші центри та школи орігамі. Сьогодні орігамі переживає чергову хвилю інтересу. Практично у всьому світі це мистецтво розвивається відповідно до традицій народу. З'явилися нові напрямки орігамі та області його застосування. Наприклад, математики завдяки орігамі відкрили безліч можливостей на вирішення геометричних завдань. Архітектори та будівельники побачили у конструюванні орігамі можливості для створення багатогранних структур із простого аркуша. Навіть виник новий термін орігаміка. Для педагогів орігамі – це унікальна можливість розвитку тонкої моторики дитини, що пов'язана з розвитком інтелекту. Для психологів орігамі – це один із напрямків арт-терапії, можливість надати хворому психологічну допомогу за допомогою мистецтва. В Україні орігамі потрапила на благодатний ґрунт, стала серйозним заняттям для багатьох педагогів, художників, конструкторів. Сьогодні тисячі людей займаються цим мистецтвом. У багатьох містах виникли клуби та центри орігамі. Щорічно відбуваються зустрічі та конференції, присвячені проблемі використання орігамі в педагогіці, математиці, архітектурі. Види та техніки орігамі. Модульне орігамі. Одним з популярних різновидів орігамі є модульне орігамі, в якому ціла фігура збирається з багатьох однакових частин модулів. Кожен модуль складається за правилами класичного орігамі з одного аркуша паперу, а потім модулі з'єднуються шляхом вкладання їх один в одного. Сила тертя, що з'являється при цьому, не дає конструкції розпастися. Одним з найбільш часто зустрічаються об'єктів модульного орігамі є кусудама – об'ємне тіло кулястої форми.
Просте орігамі. Просте орігамі – стиль орігамі, придуманий британським орігамістом Джоном Смітом, який застосував органічне використання тільки смужок. Метод орігамі є полегшення заняття недосвідченим орігамістам, а також людям з обмеженими руховими навичками. Це обмеження означає неможливість багатьох, але не всіх складних прийомів, звичних для звичайного орігамі, що змушує до розробки нових методів, що дають подібний ефект. Складання по розгортці. Розгортка з англійської Crease pattern. Паттерн складок – один із видів діаграм орігамі, що є кресленням, на якому зображені всі складки готової моделі. Складання по розгортці складніше складання за традиційною схемою. Проте даний метод дає не просто інформацію, як скласти модель, але як вона буде придумана. Справа в тому, що розгортки використовуються при обробці нових моделей орігамі. Останнє також робить очевидним факт відсутності деяких моделей інших діаграм, крім розгортки. Мокре складання. Техніка складання розроблена Акірою Йосідзавою і використовує змочений водою папір для надання фігуркам плавності ліній, виразності, а також жорсткості. Особливо актуальним є цей метод для таких негеометричних об'єктів, як фігурки тварин і квітів. У цьому випадку вони виглядають набагато природнішими і ближчими до оригіналу. Не всякий папір підходить для мокрого складання, а лише той, у який при виробництві додають водорозчинений клей для скріплення волокон. Як правило, даною властивістю володіють щільні сорти паперу. Абетка орігамі. У міжнародній літературі з орігамі давно склався певний набір умовних знаків, необхідний в тому, щоб змалювати схему складання навіть найскладніших виробів. Умовні знаки відіграють роль своєрідних нот, дотримуючись яких можна відтворити будь-яку роботу. Кожен орігаміст повинен знати ці знаки та вміти користуватися ними для записів. Крім знаків, існує невеликий набір прийомів, які зустрічаються досить часто. Зазвичай вони даються в книгах без коментарів. Вважається, що будь-який новачок вміє виконувати їх на практиці. Міжнародні умовні знаки разом із набором нескладних прийомів і становлять своєрідну абетку орігамі, з якою має бути знайомий будь-який складач. Більшість умовних знаків було введено в практику ще в середині ХХ століття відомим японським майстром Акірою Йошизовою. Останнє десятиліття до цих знаків додалося кілька нових. До ведення будь-яких додаткових позначень слід ставитися дуже обережно. І, звичайно, зовсім не варто винаходити велосипед і намагатися записувати схеми складання якось по-новому, по-своєму. Всі позначення в орігамі можна розділити на лінії, стрілки та знаки.
Базові форми орігамі. З давніх часів в японському орігамі є деякі форми, які прийнято вважати базовими. Ці стандартні заготовки, що легко розпізнаються, з яких згодом можна отримати сотні варіацій. Всі ці базові моделі повинні стати добре вам знайомі, і робити кожну базову заготовку ви повинні автоматично, знаючи кожну її складку та послідовність операцій. Освоївши базові форми, ви з успіхом зможете складати не лише класичні моделі, а й свої власні. На перших етапах роботи квадратні листи можна скласти декількома способами. Їх небагато – 11. Повітряний змій, конверт, трикутник, подвійний трикутник, жаба, подвійний квадрат, ромб, птах, катамаран, двері, риба. Як пов'язане мистецтво орігамі та точна наука математика? Проаналізувавши базові форми орігамі, бачимо, що вже при першому знайомстві з цим мистецтвом ми дізнаємося про такі прості форми, як прямокутник та трикутник. Коли складаємо просту форму, то знайомимося з квадратом, зігнувши кути якого до центру, можна побачити, що квадрат може складатися із чотирьох однакових трикутників. Складаючи форму повітряний змій, знайомимося з ромбом. Абетка орігамі включає такі геометричні поняття, як точка і лінія. Таким чином, орігамі та математика, а саме геометрія, нерозривно пов'язані. При виготовленні різних моделей орігамі ми використовуємо безліч понять з математики, такі як точка, лінія, квадрат, прямокутник, трикутник. Ось як показано на слайді. Тут у нас геометричні фігури квадрат, трикутник, пряма. Відповідно до класичного орігамі, об'єктом складання є нерозмічений квадратний аркуш паперу без розрізів. З точки зору математики орігамі, метою орігаміста є точне визначення розташування однієї або більше точок аркуша, що задають складки, необхідні формування остаточного об'єкта. Процес складання передбачає виконання послідовності точно визначених дій за такими правилами. Перше. Лінія визначається або краєм листа, або лінією згинання паперу. Друге. Точки визначаються перетинами лінії. Третє. Усі складки визначаються єдиним чином шляхом поєднання різних елементів аркуша, ліній чи точок. 4. Згинання формується єдиною складкою, причому в результаті складання фігури залишається простою. Останній пункт сильно обмежує можливості складання, дозволяючи лише одну складку за один раз. Насправді, навіть найпростіші моделі орігамі мають на увазі створення кількох складок за одну дію. У процесі складання фігур орігамі ми знайомимося з різними геометричними фігурами – трикутником, квадратом, трапецією тощо. Вчимося легко орієнтуватися в просторі та на аркуші паперу, ділити ціле на частини, знаходити вертикаль, горизонталь, діагональ, дізнаємося багато іншого, що відноситься до геометрії та математики.
Американський педагог Фребель вже в середині 19 століття помітив геометричну особливість орігамі та ввів його як навчальний предмет у школі. Наприклад, основи геометрії він припускав вивчати не за допомогою циркуля, лінійки та деяких понять, а на прикладі фігур паперу, що складається. Він активно впроваджував орігамі у педагогічний процес. Ідеї Фребеля сьогодні дуже цікаві. Не дивно тому, що в наші дні орігамі продовжує відігравати певну роль у розвитку та вихованні. Орігамі сприяє активності як лівої, та й правої півкуль мозку, оскільки вимагає одночасного контролю над рухом обох рук. Теоретично орігамі існують правила, закономірності, які доводяться за допомогою математики. А загальні властивості обсягів тіл вивчає спеціальна математична наука топологія. Ось, як показано на слайді, у нас знайомство з геометричними поняттями, які застосовуються в орігамі. Орігаментичні завдання. Складання орігамі допомагає вирішувати завдання на теми: поділ відрізка, розподіл кута. Таким чином, за допомогою орігамі вирішуються геометричні задачі на площині, значить, це ще одна з точок дотику орігамі з математикою. Задача 1. Поділ прямого кута. Відкладання кута в 30 або 60 градусів не представляє проблем. Для цього спочатку розділимо квадрат вертикальною складкою на два рівних прямокутника. Потім проведемо складку, яка перетинає кут квадрата на зазначену лінію. Кут в 15 градусів тепер можна отримати, ділячи отримані кути 60 і 30 градусів навпіл, як показано на малюнку. Задача 2. Поділ аркуша паперу на рівні частини. Поділ аркуша паперу на дві частини не представляє складності, оскільки реалізується просто складанням базової форми книжка. Наступна задача – розподіл сторони квадрата на 4 рівні частини. Для цього достатньо їх поділити навпіл, а потім кожну з половинок знову навпіл. Саме так відбувається, коли ми складаємо базову форму двері. Перейдемо до більш складної задачі – ділення квадратного листа на три частини. Це завдання вже не настільки просте. Складемо кут квадрата до середини протилежної сторони. В такому випадку точка перетину іншої сторони, протилежної цього кута, і сторони, що прилягає до нього, ділить сторону у співвідношенні 1 до 2, рисунок 2. Таким чином, за допомогою тільки складок ми знайшли третину сторони квадрата. Орігамі навколо нас. Сьогодні мистецтво орігамі переживає черговий пік популярності у всьому світі. До того ж, відкриті нові напрямки орігамі та області його застосування. Так, математики використовують основи і принципи цього мистецтва для вирішення геометричних завдань. Архітектори і будівельники побачили в орігамному конструюванні можливості для створення багатогранних структур з плоского листа. Для психологів орігамі – це один із напрямків арт-терапії, так як орігамі в змозі впливати на емоційну сферу людини. А ось деякі приклади застосування орігамі. Орігамі дім, меблі орігамі, Орігамі одяг. Висновки. Орігамі і дитяча забава, і елемент дизайну, і невід'ємний атрибут народних свят у багатьох країнах світу. Але ще орігамі сприяє успішному вивченню геометрії. У процесі складання фігур орігамі ми знайомимося з різними геометричними фігурами, вчимося легко орієнтуватися в просторі і на аркуші паперу, знаходимо вертикаль, горизонталь, діагональ. Орігамі допомагає розвитку перших креслярських навичок. Дізнаємося багато іншого, що відноситься до геометрії і математики. Крім того, орігамі розвиває пам'ять, мислення, просторову уяву, кмітливість. Для мене орігамі продовжує залишатися захопленням, яке змогло занурити з головою в цей дивовижний світ. За допомогою орігамі є можливість показати, що математика не суха наука, а краса і гармонія. Мистецтво орігамі тісно пов'язане з математикою і може стати хорошою основою для її вивчення. Займаючись орігамі, я знайшла кілька точок дотику мистецтва орігамі та математики. Дякую за увагу!